She was all
Шановні колеги, сьогодні хочу вам показати відео вместе з бороною, яка нам приїхала в наше господарство від компанії ар ка Group. Називається дискова борона Кратос.
on go. Heard that engine turn, leaving for a brand new life in some other old town with some other new guy. I thought I saw her brake lights, and my heart dropped to the floor as she was driving off in the distance. Damn, that was a close call. Goodbye, girl.
Значить, це новиночка від даної компанії. Будемо іспитувати, будемо а, максимально в різних умовах показувати, що, як до чого, як вона працює. Може, якісь будуть нюанси, будемо це ісправляти. Завод працює над якістю і вже видно, що колір даної дискової борони чорний, а чорний це із підвищеною, як на мене, якістю, це преміум клас. Значить так, що хочу показати. Дискова борона шириною два і чотири захвата, а вага має тонна двісті п'ятдесят. Це значить, що дана борона буде вам копати по самі коліна, як то кажучи. Але глибина регулюється, дивіться, ось все на пальчиках. Не так, як в АГшки. Ось, будь ласка, в міліметрах. Ну, я думаю, може вона і глибше даже. Це все робилося, оці всі заміри, на рівній площині, на бетонній рівній площині, щоб було все ясно. Звісно, да, в полі воно буде чуть глибше, так як будуть колеса трошки провалюватися у вас в землю, притонувати там. Ну, то таке. Все регулюється в полі, все як положено. Є тут, дивіться, гребіночка із такими загнутими от шпицями. Прикручена от так на болтиках, на квадратній профільній трубі. Скажете, вона не надо, вона надо. І дивіться, що тут є. А тут є у нас регулювання. Регулювання різне на двох точках. Звісно, да, якби вона була розложена, я зараз не маю можливості її розложити, щоб показати її во всій красі. Приїде трактор уже на днях. Ми все поставимо фронтальним навантажувачем, опустимо, щоб не рвати собі пупа, не рвати собі руки, спини і так далі.
Ми це зробимо трактором, підготовимо. Приїде одна дуже крута ще вещь. І ми будемо це все разом поєднувати і будемо працювати. А ви ж не забувайте підписуватися, ставити лайкоси, коментувати і не будете пропускати мої випуски з даної бороною і взагалі мої всі відео. Вони будуть для вас корисними, будуть цікавими і взагалі. Що ще хочу додати щодо вибору даної борони, от до такого кольору, це, я хочу сказати вам, якість, а якість дешево не може коштувати. Так що спитайте, яка ціна, триста двадцять тисяч дана борона. Так що так, значить, далі. По тому, як причіпне тут устройство. Дивіться, під різні категорії тракторів. Гляньте, є. Все. Що у вас там? Крюкові, там, обичні, МТЗовські, там, ну, дана борона агрегатуватиметься від вісімсот дев'яносто другого і вище. До вісімдесят другого аж ніяк. Так що так, дивіться, є по різній ширині, хоч і до двісті десятого чіпляйте, вона все одно підійде. Так, значить, дивіться, от, все тут красиво, з щиточками, все як положено, ну, все прикручено, все якось, ну, добросовісно. От, обратіть внимание на цю стойку. Товщина така, слава Богу. І диск оцей, це Белота. Белотовський диск, металік, колір, все класно. Значить, подшипники везде не обслуговуємо. Не знаю виробництва, не знаю, чи може це С К Ф чи не С К Ф. Ну, мені не видно. Тоже не треба вам бігати шприцями, щоб все мазати перед виходом в поле. Там взагалі тут жодної масльоночки немає. Ні на котках. Котки, як бачите, тут а, ідуть. Подшипник теж не обслуговуємий, без внутрішнього вала, спіральна труба. Андрюха, так як ти любиш, дивишся мене, молодий фермер. Ось дивись. Так як ти любиш. Кстати, в кого яка вага даних дискових борон, пишіть, коментуйте, що у вас по вазі. Ну, от у мене два і чотири, дивіться, то на двісті п'ятдесят. Далі, що ще можна додати про дану борону? От кріпляться ці всі стоечки на такій профільній трубі. Не знаю, тут сто п'ятдесят, наверное, на сто п'ятдесят. Бог я знаю, не знаю, це треба штангелем міряти, бігати. Ну, я вже буду обзори ще робити вам пізніше, так як вже вона буде розложена, буде все красиво стоять. І вже буде якось проще.
До речі, тут пружинні оці гребіночки, дві секції. Ось поділяється одна і друга. Тобто чотири всього на всього пальчика вам треба для того, щоб витягнути, поміняти, щоб все на защолочках. Дивіться. Ось все, ну, як, як на сережках, я не знаю, як їх правильно називають. Тобто не треба ніяких вам болтів крутить, гайок, все швидко. Класно. Ну, що ще треба? Це все каже про те, що вам не треба займати багато часу для настройки даної борони. Все дуже просто, на пальчиках, пожалуйста. Все, витягнув, вставив, так же само. Та взагалі клас. На перший погляд мені борона дуже подобається. Якщо вдруг щось, якісь нюанси будуть, то це ж, естественно, із заводом-виробником це все діло буде вирішуватися, робитися, примінятися, іначе для чого б вона б сюди до нас приїхала. О, гелікоптери літають. Так що так, все, ну ви ж не забувайте накидати лайкосів, якихось коментарів. Може, кому буде цікаво по даних борін, при виборі борін. Так що зверніть увагу на дану борону. І вже трошки пізніше будемо її іспитувати. Ну, я думаю, діло буде. Так що так.